Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд на аналог lego. Цього разу це Bela на ніндзя черепашки тематику. Насправді дуже давно вже в lego це не випускається, проте дуже цікаво глянути. Тож таких три персонажі ми тримаємо в руках приблизно за 60 гривень, тобто Мікеланджело, скоріше всього, всім вам знайомий, також ось такий лиходій та ще один. Насправді вже не пам'ятаю, як вони називаються, але ось цей, наприклад, тут написано Кра-А-А-Анг. Якось так. Тож, якщо ви хочете більше оглядів аналогів lego на тематику таких мультяшних персонажів, то, звичайно, оцінюйте це відео вподобайкою, також пишіть під ним коментарі про це, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, поширюйте це відео та фінансово можете мене підтримати в описі всі посилання. Тут ми бачимо інструкцію, книжечку, що мені насправді дуже подобається, ви знаєте, також її оцінимо вже після збірки, і теж два пакетики з деталями. З пакетика меншого розміру ми отримуємо такі детальки, одразу хочу вам показати принтовану, вона не така вже й велика, але ось такий спідометр ми маємо. Також, що мене зацікавило, це ось такий дивний ланцюг, тобто починається він з сірого кольору, але тут чомусь ось такий хромований, невідомо як так склалося. Серед інших деталей тут є, по-перше, ось такий торс, і я думаю, навіть можна було б його використати, оскільки він ще й з двох сторін запринтований навіть у чорного ніндзя. Наприклад, ось такий особливий його поставити, а також тут є чомусь рожева голова, якої я не бачив на коробці. З деталей для рухомих конструкцій у нас тут ось такий комплект, насправді деяких тут по два екземпляри, і також останнє, що залишається, це також тут є важіль, і, напевно, найприкольніша деталька — це ось така голова Мікеланджело. Попри те, що другий пакетик сам по собі більший, таке враження, наче там деталі ще й щільніше лежали, бо ось таку купу ми отримуємо, і одразу можна виділити ось цього антигероя. І, до речі, голова потрібна для нього, вона вставляється сюди, щоб його кудись кріпити, і він сам по собі гумовий. Серед іншого, тут також є панцир для Мікеланджело, мабуть, не помістився до тих його деталей, тому лежить тут. І також, наприклад, прозорі детальки, є багато спиць та ось така 2 на 2. Не знаю, що це за детальки, тому вирішив їх вам показати. Якось вони дивно виглядають, мають кріпитися і, напевно, бути рухомими. Також, наприклад, ось таку детальку бачу вперше, якась вона дивна. Я забув показати вам головне. Тут є ось така принтована деталька піци, що була у першому пакетику. І так, тепер після того, як я вас спокусив ще на те, щоб піти поїсти, ми можемо збирати цей набір.
Інструкція тут хороша, по ній ви запросто можете зібрати набір, колірна передача тут також хороша, і, зокрема, на кожному кроці показано, скільки яких конкретно деталей використовувати, та й те, що книжечка, вона дуже мало місця займає, теж плюс. Тепер конструкції, яких тут дві, і почнемо, мабуть, з простішої, тобто з ось цієї, принаймні вона виглядає простішою. Тут є, по-перше, важіль, також принтована деталька, про яку я вам не казав, і функція. Якщо ми натиснемо сюди, то ця кабіна відлетить. Давайте я вам це продемонструю. Так, досить далеко вона насправді відлітає, і також тут треба ставити фігурку, щоб і її запускати. Щодо ось цього робота, тут є одразу питання до його кабіни, чому вона така брудна? Хоча, можливо, якщо просто помити це скло, то це значно покращить ситуацію, хоча також штука неприємна. Щодо функцій, то, як ви бачите, тут відчиняється ось цей купол, також тут рухаються ніжки робота і крутиться, власне, весь корпус. Принтованих деталей тут, до речі, дві, тобто два ось таких спідометра, хоча одразу постає питання, навіщо тут, по-перше, два спідометра, та й по-друге, навіщо взагалі спідометр у такому роботі? Ну, але це вже таке. Також хочу вам показати, що якщо ми відігнемо ці ніжки на максимум впритул сюди до корпусу, то ми можемо, по суті, зробити нерухомим, тобто знешкодити цього робота, бо якщо ми його поставимо, то він навіть буде ось так крутитися на ось цій платформі. Першою фігуркою я пропоную оглянути ту, що у нас вже тут є, тобто ось такого антигероя. І насправді виконаний він досить непогано, хоча трошки ось тут колір виліз за межі очей, але це вже таке, а також голова тут, як я й казав, використовується, щоб кріпитись на деталі, і фігурка гумова. Продовжимо ряд антигероїв, мабуть, ось таким ніндзя. Ну, зробив я такий висновок по його одежині, також, наприклад, тут є пов'язка, але чомусь у нього булава, здається, ніндзя булавами не б'ються. Загалом, до речі, принти не дуже якісні, я б сказав, можуть навіть постиратися, також є позаду, як я вам вже й показував спочатку, і, до речі, пропонував вже ідею, наприклад, у ніндзя Коулі використати ось такий особливий торс. І, звичайно, Мікеланджело, куди ж без нашого головного героя у цій всій драмі, і, як ви бачите, з ним вже є проблеми. Тобто на голові тут принт не найякісніше нанесений, тут є якась дзюра, а тут контур недотриманий. Хоча, якщо подивитися на принт вже на торсі та на ногах, то він тут виглядає навіть трохи якіснішим, ніж у попереднього персонажа. Проте, знову ж, на голові не дуже якісний, єдине, що мені дуже подобається, посмішка. Оцінимо також принт і позаду, ну на голові, як ви бачите, знову ж тут є якийсь не дуже яскравий колір, тобто він тут навіть трошки змінений і не дуже якісно напринтовано, а от на панцирі все гаразд.
Також, власне, під панцирем у нас є ось такий принт, і він теж виконаний досить добре. І, до речі, давайте також спробуємо порухати руками, і, в принципі, одна рухається добре, інша теж, і з ногами тут порядок. До речі, в іншої фігурки теж все добре. Останнє, що нам залишається перевірити, це чи вставляється піца в руки ось цьому Мікеланджело. І насправді так вставляється. Добре, я жартую, ми маємо перевірити функцію, але з піцею, я думаю, це буде епічніше. Вставив сюди я фігурку, хоча це вийшло не дуже просто. І давайте тепер все-таки спробуємо протестувати функцію, тобто його запустити. І так, він летить, хоча не знаю, який сенс цієї функції, але вона працює. Тож такий набір, я думаю, вартий своїх грошей, якщо ви цікавитеся цією тематикою, тобто черепашками ніндзя, та хочете собі такий у колекцію. Звісно, тут є помилки, наприклад, принти на основній, в принципі, фігурці, проте це досить старий набір, тому там таке було. Ну а якщо вам сподобався мій огляд та ви хочете більше таких, то ставте вподобайку, також пишіть про це у коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, не забувайте про поширення цього відео. Також не забувайте, що ви можете купувати набори з оглядів у мене, і, по-перше, вам не треба буде довго їх шукати, а по-друге, це дасть мені змогу купувати наступні набори за ці гроші і інша фінансова підтримка та підтримати нашу армію все в описі. Тож я, мабуть, все сказав, тому дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!